Вечір добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. шістдесят вісім полтавських родин отримали квартири у новобудові. п'ятнадцять із них за державними програмами будівництва житла. Черговий автомобіль для бійців АТО передали активісти Котелевського району. Прогнози для світу та України від філософа Сергія Дацюка. Журналістку газети «Зоря Полтавщини» Олену Гнатенко відзначили почесною грамотою У М В С за затримку злодія. У суботу, другого травня, в Полтаві по вулиці Курчатова, вісімнадцять А ввели в експлуатацію нову багатоповерхівку. Квартири там отримали шістдесят вісім полтавських родин, п'ятнадцять із них за трьома державними програмами будівництва житла.
Будинок унікальний не лише для Полтави, а й для всієї України. Він єдиний, зведений за фінансової підтримки держави. Весь процес контролював і фінансував Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. І тут реалізовано три різних програми.
Первая программа молодежного кредитования, которая э, кредит дается на тридцать лет молодой семье до достижения тридцати шести лет, тридцати пяти лет включительно. Э, Перебування на квартирній черзі обов'язкове условие. Э, Для того, чтобы получить кредит, нужно иметь платежеспособность, то есть около пяти тысяч.
Другою стала добре відома полтавцям програма доступного житла, коли тридцять відсотків вартості житла оплачується з бюджету. І ще однією стала програма здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Брали кредиты под шестнадцать процентов, э, тринадцать процентов э, гасило государство. Тут нет ограничения по возрасту. Э, <clears throat> Пребывание на квартирной черзі не обов'язково было, но должны были показать справку о том, что меньше девяти квадратов жилой площади приходится на семью.
Перед початком урочистостей голова облдержадміністрації Валерій Головко разом із забудовниками оглянув новенькі квартири.
Оце кухня. В кожній квартирі счетчик газовий, котел, автономне опалення двохконтурний.
Індивідуальне опалення.
Індивідуальне опалення на кожну квартиру.
Загальна площа однокімнатної квартири сорок квадратних метрів, двокімнатної – п'ятдесят шість. Це оптимальний варіант для молодої сім'ї. Щасливих новоселів зі святом вітало чимало гостей. А керманич області подякував українському уряду. Адже важливо, що навіть у такий складний час держава виконує свої зобов'язання. І цей будинок у запланований термін зданий в експлуатацію.
Безпосередньо прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, людину, яку, яка бере участь в цій програмі, це віце-прем'єр Геннадій Зубко.
Хочу побажати їм, щоб вони той темп, який взяли сьогодні на підтримку молодих сімей, бо сьогодні важко всім, знаємо рівень сьогодні заробітної плати, щоб сьогодні держава все ж таки дбала про своїх людей, брала, дбала про свою молодь, про наше майбутнє. Радості вам, затишку в ваших оселях, добробуту.
І ось найщасливіша мить. Молоді полтавські родини отримують ключі та ордери.
чотирнадцять місяців чекали, от нарешті побудували будинок.
чотирнадцять місяців, да? Оце?
Да, ровно чотирнадцять місяців.
А ви свої кошти вкладали якісь?
Да, двадцять, двадцять відсотків, решту держава.
Це скільки приблизно вклали?
Це було шістдесят чотири тисячі гривень.
шістдесят чотири тисячі. Задоволені?
Дуже.
Ремонт нужен, конечно, еще много работы, но главное, есть начало. <laughs> Уже есть где делать. Так что мы очень рады.
Через міськвиконком я займала чергу і отримала, зараз вже <laughs> отримала житло. Дуже ждала, хвилювалася і, якщо чесно, не надіялася. Ну, виявляється, що так, що все дуже добре, зараз гарно і дуже вдячна всім.
Багатоповерхівку почали споруджувати з грудня дві тисячі тринадцятого року. І ось відкриття, без порушення термінів проектної документації. І вартість квадратного метра цього житла залишилася на рівні дві тисячі тринадцятого року – п'ять тисяч двісті гривень.
Основні умови програми: сім'я, яка не має дітей, сплачує кредит з відсотковою ставкою три відсотки річних. Якщо в сім'ї з'являється дитинка, то відсоткова ставка рівняється нулю. При народженні другої дитини двадцять п'ять відсотків від залишку по тілу кредиту бере на себе держава, при народженні третьої дитини п'ятдесят відсотків.
Як правило, говорить статистика, коефіцієнт народжуваності у сім'ях, які скористалися пільговим молодіжним кредитом, у два-три рази перевищує середньостатистичний. Тож нехай повняться ці оселі щасливими голосами дітей.
Війна у Луганській і Донецькій областях об'єднала країну, принаймні свідомих українців. Здається, до інформації з фронту звикли, але є ті, хто майже через день у зоні боїв. Команда Полтавського батальйону небайдужих збирає і відвозить армійцям найнеобхідніше. Днями волонтери знову побували на передовій. Запросили у важку експедицію і журналіста «Ранку на Лтаві». Репортаж Наталії Святцевої та Володимира Дряпака.
Журналістика – це відрядження, нові зустрічі, враження. Тисячі кілометрів особисто долаєш Україною. І от дорога на війну. Назустріч не круті іномарки, а військові всюдиходи, бронетехніка. Людей на вулицях майже не побачиш. Здається, потрапив у іншу реальність. Перша зупинка нашої гуманітарної групи – позиції українських зенітників. На місце дислокації добираємося у кузові тягача, переобладнаного під пересувну зенітну установку.
Фронтовики чекали гостинців з великої землі. Та найбільше раді, що дбають волонтери команди небайдужих. Щойно ми під'їхали у зону розташування одного з підрозділів української армії, і разом волонтери і солдати, хлопці, захисники розвантажуємо те, що привезли.
Всім привіт! Волонтерам низький поклон за те, що нас возять, не забувають, їдуть з нами сюди, не бояться. Дуже велике вам спасибо, від всього серця хочу сказати.
Цю місцину бійці називають Колізеєм. Колись тут хлюпало невелике озеро. Висохло. Тепер тут солдати будують оборонні укриття. Нірки, як кажуть. Головні ями копає екскаватор, а далі все своїми руками. Дерево для перекриття пиляй, носи, вкладай, землю засипай, двері збивай. Окрім того, що воюють, досконало опанували столярне ремесло. Так і лежать у бліндажах поруч зброя та інструменти.
Це все самі. Все. З допомогою пацани нам допомагали, ну, один одному. Бревна, це все. Некоторі їздили бревна, самі допилювали, некоторі нам привезли. Ну, а це все, все робили, все довбали кіркою, тому що угол тут такий оставили нам, що не возьму, де буржуйка стоїть, тут достали угол, він не зміг під'їхати ескаватором, то ми кіркою роздовбали, розрівнювали тут все.
Да, в основном сами все пиляли.
У цій, як кажуть офіцери і солдати, гібридній війні, коли майже щодня без зупину е, рідше чи частіше бомбардує ворожа артилерія, виживає той, хто е, встигне вчасно заховатися у от такі е, створені на власноруч земляні укріплення. Олексій із Новосанжарського району, зовсім молодий вояка, вже встиг побувати у полоні сепаратистів. Ті прострелили йому обидві ноги, руку, але не залякали. Біль додавав впевненості і мужності. Одужавши, наш земляк знову подався на передову і дякує волонтерам із Полтави за допомогу і підтримку.
Все будет хорошо. Спасибо вам за поддержку. Скоро увидимся.
А далі були нові зустрічі та щирі обійми на інших позиціях наших захисників.
Черговий автомобіль для бійців АТО передали активісти Котелевського району. Укріплений, відремонтований УАЗ днями вирушив в одну з розвідувальних бригад на сході країни. На відправлення подарунка зібралося чимало селян, зокрема й члени районної спілки агровиробників, які брали особливо активну участь у спорядженні автомобіля.
Це вже четвертий автомобіль, який котелевські та чутівські волонтери разом відправляють бійцям у зоні АТО. До цього захисникам України надіслали, зокрема, авто екстреної допомоги та транспортер. Цього разу ініціатором благодійної акції став священник Української православної церкви Микола Ковальов.
Разведка дело тяжелое, самое такое рискованное, наверное. И они, конечно, без автомобиля, им очень тяжело. Я сам там был, как в качестве по благословению владыки, Капеллана, видел их службу, видел эти лишения, поэтому автомобиль им просто, ну, крайне необходим.
УАЗ для розвідників – це друга машина, яку чутівські волонтери відремонтували спільно зі спілкою агропідприємців Котелевського району. У спілці говорять, кожен сільгоспвиробник краю вважає своїм святим обов'язком допомагати захисникам батьківщини.
За рахунок спілки була надана допомога в запасних частинах. Тому ми бачимо, що це вже, скажімо, від спілки другий УАЗ, а спільна з Чутівцями, ми працюємо з волонтерами з Чутівця разом, це вже четверта машина, яка їде в зону АТО.
Щоб спали ми спокійно, до школи радо йшли, своє життя щасливе вам в руки віддали.
Разом із Миколою Ковальовим УАЗ до зони АТО доправить один із бійців розвідроти, для якої, власне, і призначений цінний вантаж на колесах.
Сказати що-небудь, просто сказати, це невозможно, тому що те, що переповнює в душі, це навіть обфразувати як, якось неможливо. Спасибі, я ж говорю, людям нашим, які просто молодці, від наших самих маленьких діточок до, до дорослих наших людей.
Кожного бійця, котрий зараз боронить батьківщину в зоні АТО, дома чекають рідні – або мама, або сестра, або дружина. А ця жінка-героїня сама вирішила йти на фронт. Наталія Драч, офіцер-психолог, рік відслужила у шістнадцятому батальйоні тероборони. Якою війну бачить жінка, Наталя розповіла нашій знімальній групі.
На початку квітня Полтава зустріла більше ста демобілізованих бійців, серед яких була одна жінка. Знайомтесь, Наталія Драч. Тепер у неї нарешті є можливість просто прогулятися рідним містом. Залюбки офіцер-психолог погодилася розповісти про свої будні на фронті. Знімальну групу вдома зустрічала не сама.
Катюха эта у меня появилась в Приднестровье, в городе Котовске. Передали мне эту кошку с взводного опорного пункта. Сопровождала меня все мои четыре с половиной месяца в АТО была со мной. А потом приехала в Полтаву ко мне жить домой. Куда ж, уже все, бросить нельзя, боевая подруга у меня такая.
Окрім служби на кордоні з Придністров'ям, Наталія також охороняла Чугуївський аеродром, а згодом відправилася безпосередньо в зону АТО.
Вот это тоже Приднестровье. Это
Наталія – старший прапорщик у запасі, на війну пішла добровольцем.
У меня ни мама, ни младший сын не знали, где я. Знал о том, куда я ухожу, только старший сын. То есть они знали, что я призвалась в батальон, я буду служить в Полтаве, но потом, когда начались вот эти поездки, да, знали, командировка, все.
Э, Когда я заходила в зону АТО, я позвонила старшему сыну, предупредила.
Жінка на фронті – явище рідкісне, однак представниць прекрасної статі там вистачає.
Других женщин я там встречала, это в штабе сектора, там очень много женщин, которые работают связистками, деловодами. Вот. Э, Я знаю, что в батальоне «Айдар» воюет много женщин очень. М, э, Офицеры-психологи, деловоды, медиков очень много женщин.
Наводити порядки з різноманітними паперами доводилося і Наталі.
Посчитать, сколько нужно заказать продуктов, провести всех людей, чтобы нигде не потерять по приказам, это все специфика, это деловодство армейское. Как бы ни говорили, что это не нужно, это очень нужно.
Першочерговим обов'язком жінки була робота офіцером-психологом батальйону.
Офицер-психолог – это тот человек, который должен знать все проблемы любого военнослужащего, наблюдать за морально-психологическим состоянием в коллективе, контролировать. Вот плечо. Это плечо, в ко- на которое можно опереться, кому можно прийти рассказать о своих проблемах, кому можно поплакаться. Причем проблемы и служебные, и домашние.
Однак на війні необхідно бути готовим до всього, і це стосується навіть жінки.
За то время, пока я находилась, служила в батальоне в своем, я научилась стрелять из всех видов оружия, вплоть до зенитной установки. Наверное, больше всего запомнилось первый обстрел града. Очень красивое зрелище, очень страшное. Как будто падающие огромные звезды, и тут же разрывы, воронки. Вот это, наверное, самое такое яркое впечатление. А потом уже оно все как-то сгладилось, все изо дня в день одно и то же, одно и то же.
Чоловік на війні розрізняє тільки своїх і чужих. Він або має наказ, або не має. А от жінка...
Женщина войну видит другими глазами, потому что она видит ее еще как мать. Как бы там ни было, гибнут люди и с той стороны, и с этой стороны. И это страшно. Вообще смерть – это очень страшно.
Наталія, як і всі інші жінки, чекає на завершення війни чи не найбільше. Завдяки таким, як вона, і є впевненість, що така довгоочікувана перемога вже близько.
Журналістка газети «Зоря Полтавщини» Олена Ігнатенко затримала злочинця, який у тролейбусі викрав мобільний телефон у її вагітної сестри. Завдяки пильності Олени злочинця вдалося затримати майже на місці злочину. Сьогодні начальник обласного У М В С Олег Бех на початку своєї прес-конференції вручив мужній журналістці грамоту та цінний подарунок. Прес-конференція ж була присвячена підсумкам роботи міліції з початку цього року.
Вона його тримала, хлопці допомогли. Э, Лен, вам спасибо огромное. Вот. И надеемся на вашу підтримку и да. Это от нас.
По великому рахунку ми чекали, поки приїде міліція. А що це за цукерки, а де ви їх взяли? Ну, він зрозумів, що Ми його вичислили. У мене в руках був мобільний телефон, я телефонувала вже на цей телефон, але він був відключений. Тобто я в руках держала свій телефон, він зрозумів це, це він почав тікати, просто бігти. Я побігла за ним, я побачила, що я його не наздоганяю, назустріч мені йдуть молоді хлопці, троє молодих хлопців, кажу, хлопці, допоможіть мені його затримати. Вони його затримали, догнали. Це виявився професійний карманний вор, і до цього часу у нього вже було п'ять відсидок. Ну, чекаємо, мабуть, наш, та не мабуть, а чекаємо на шосту. Ось, ось на днях має бути вже суд.
За словами начальника обласного управління міліції Олега Беха, на Полтавщині з початку року злочинність зросла на понад десять відсотків.
Поэтому сегодня мы сосредоточились на работу и в этом связь государственную. В Кременчуге уже задержано достаточно большое количество людей.
На сьогодні зареєстровано майже вісім тисяч кримінальних правопорушень.
При обнаружении врезки он изымается в тех случаях, когда он, которые в этом участвуют.
Побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема навмисних убивств. Разом з тим зріс і відсоток розкритих злочинів.
Я думаю, что более детальную информацию мы вам по конкретным примерам
Нині на водоймах області триває операція «Нерест», але ускладнюється вона тим, що любителі протиправного промислу вдаються до незаконного озброєння.
организовывают преступные группы, целью которых есть незаконный промысел рыбы с икрой. Используют лодки, используют километровые сети. Некоторые из них вместе с этими незаконными предметами ловли и могут использовать и оружие в отношении и рыбинспекторов, и работников милиции.
З початку року побільшало і фактів незаконної врізки у газопроводи. На території області виявлено до сотні таких порушень. Лише газоріну викрадено не на один мільйон гривень.
Мы разработали и соответствующие мероприятия, и разделили их на несколько блоков. Что имеется в виду? Первое – это борьба с самими группами, которые, используя и коррумпированные связи, и э, связи с охраной, с должностными лицами, которые занимаются охраной этих трубопроводов, либо работают на промыслах. Это первый этап, где оперативные подразделения занимаются этой работой.
За чотири місяці на Полтавщині зареєстровано більше ста фактів незаконного обігу зброї, а також стільки ж кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним заволодінням автотранспортом.
Говорили на прес-конференції і про хід розслідування найбільш резонансних справ, зокрема убивства шістдесятиоднорічної медсестри першої полтавської клінічної міської лікарні, яку після зникнення виявили одинадцятого квітня у лісосмузі на території колишньої артилерійської бази із численними смертельними травмами голови.
Сначала удивило точно так же и нас, точно так же, как и всю общественность, э, дерзость совершения этого преступления. И э, мотив мы не понимали, потому что э, особо денежных средств никаких при себе у нее не было. Она возвращалась с работы. Вот. Э, Потом уже при проведении определенных мероприятий мы установили данное лицо, приняли меры к его задержанию, и уже впоследствии мы уже э, даже до, до экспертизы уже э, все родственники, соседи, знакомые, которые знают этого человека, они сообщили о его э, болезни.
Были достаточно большие следы волочения, вот, достаточно огромный камень был, которым э, он наносил э, повреждения, пока она пыталась защищаться. Поэтому я хочу сказать, что вопросы еще есть, и вопросы эти все не сняты. И мы, безусловно, ждем э, конкретных выводов окончательных э, экспертов. Потому что, вы понимаете, лица, которые могут быть действительно невменяемы, у них они, безусловно, обладают очень серьезной, значительной силой.
Що там за горизонтом? Саме так ставить питання відомий український філософ Сергій Дацюк, коли розмірковує про долю людської цивілізації, зокрема долю українців. Цими вихідними він завітав із Києва до Полтави і упродовж двох днів ділився своїми думками із полтавцями. Заключна зустріч відбулася у стінах облдержадміністрації. Там побували наші кореспонденти.
Цивілізаційний пафос – цей вислів можна почути часто у лекціях і виступах Сергія Дацюка. Зустрічається він і у його численних філософських і політологічних творах. Там він доводить, що нині розпочинається по-справжньому перша всесвітня історія людства або загальнопланетна. Цей прикметник автор також полюбляє. Відповідний розвиток спиратиметься на трикутник: держава, яка втрачає свій вплив, наднаціональні корпорації, вони якраз зараз почали збільшувати свій вплив. І має виникнути третя складова – зібрання громад, які контролюватимуть державу та корпорації. Сергій Дацюк вважає, що Україна перебуває не на узбіччі цих процесів. Революція гідності тому свідчення. Щоправда, її мети ще остаточно не досягнуто. Попереду політична, соціальна, культурна революції. Серед їх ознак – люстрація, децентралізація, деолігархізація, винайдення інноваційних ідей.
Сьогодні Майдан не є обов'язковим, коли політична еліта здатна чути громаду. Тоді громаді нема чого йти на Майдан. Їй потрібно просто приходити, здійснювати громадський контроль, здійснювати критику, здійснювати тиск на владу. Якщо влада дослухається, Майдан не потрібен.
Сподівання філософа на більшу активність громад не безпідставна. На його думку, Революція Гідності відбулася тому, що нечисельну українську інтелектуальну еліту підтримала громадськість. Щоправда, Сергій Дацюк не вважає, що вона у нас уже достатньо активна. Ось його думка після спілкування з представниками полтавської громади.
Полтавська громада нічим не відрізняється, скажімо, від київської громади. Є активна її частина, так само і в Києві, чи, скажімо, у Львові, де я був. І е, є частина, яка спостерігає за тими подіями, які відбуваються. Але так в будь-якій країні, в будь-які часи і при будь-яких революціях.
Пан Дацюк вважає себе оптимістом, вірить, що на землі рано чи пізно виникнуть загальнопланетні уряд, армія, гроші і таке інше. І саме таке об'єднання не допускатиме подій, що нині маємо на Донбасі. Щоправда, спочатку доведеться пережити і війни, і, можливо, якісь природні та техногенні катаклізми. Адже людство, по суті, надзвичайно інертне, завжди переходило із однієї стадії розвитку в інше завдяки некомфортним викликам. А для українців від пана Дацюка більш-менш заспокійлива новина. Вони, мабуть, будуть краще готові до змін, ніж будь-яка інша європейська нація.
Детальніше своїми думками Сергій Дацюк поділиться у програмі «Зустріч для вас», яку дивіться у понеділок, одинадцятого травня о дев'ятнадцятій годині. Полтавський край завжди славився своїм декоративно-ужитковим мистецтвом. Щороку це доводить традиційний фестиваль народної творчості «Решетилівська весна». першого травня у Решетилівці вже в двадцяте пройшла виставка високохудожніх робіт народних митців. Побували на цьому фестивалі і наші кореспонденти.
Декоративно-ужиткове мистецтво завжди вважалося візитівкою Полтавщини. Свої традиції ми берегти вміємо. Яскравий приклад цього – традиційний щорічний фестиваль народної творчості «Решетилівська весна».
Якщо ми не будемо берегти свою історію, свою культуру, свої традиції, то не буде нашого українського коріння. А не буде коріння цього національного, не буде країни. А не буде нації, не буде й народу.
Свято народної творчості «Решетилівська весна» відомий не тільки на Полтавщині, а й поза її межами.
Це свято я придумав. Я дав йому назву, дав назву цьому центру «Оберіг». Це було двадцять років тому. І ми вирішили провести таке свято маленьке, спочатку велике, а сьогодні воно вже величезне. І я думаю, що вдалося, багато гостей. Тільки сто майстрів приїхало з Полтавщини і з України. Тут багато. Дніпропетровський є, Харків, Київ, Петриківка. Петриківка.
На фестивалі представили свої роботи і знані майстри, і ті, хто тільки вчаться декоративно-ужитковому мистецтву.
Ми з Полтави привезли дуже велику делегацію майстрів, студентів педуніверситету, факультету технології та дизайну. Вони свої роботи зараз демонструють жителям Решетилівки.
І всім гостям, які сюди завітали.
На фестивалі можна було помилуватися ексклюзивними зразками вишивки, килимів, гобеленів та картин, а у місцевому музеї вишивки та килимарства ознайомитися з історією формування ткацьких та вишивальних традицій краю. Якщо вам не вдалося відвідати фестиваль цього року, ласкаво просимо на Решетилівську весну у наступному, адже полтавці не зраджують своїм традиціям.
Полтавська «Ворскла» у суботу та неділю на виїзді зіграла яскраві переможні матчі проти харківського «Металіста». Молодіжка другого травня забила два голи, та й головний склад третього числа повторив її успіх, зігравши теж нуль два. Відзначився півзахисник Артем Громов та нападник Олександр Ковпак. Загалом ця гра виявилася надзвичайно пам'ятною і важливою для наставника білозелених Василя Сачка. У неділю третього травня він святкував своє сорокаріччя. Саме з «Металістом» «Ворскла» змагається за вихід до Єврокубків. Як відзначають експерти, біло-зелені в останніх кількох матчах демонструють хорошу гру, швидко переходять із оборони до результативної атаки з голами. Наша команда у весняній частині сезону чемпіонату України з футболу поступилася лише чемпіонам – «Динамо», «Дніпру» та «Шахтарю». І нині на п'ятій сходинці турнірної таблиці. Домашні ігри ворскляни зіграють уже в п'ятницю, восьмого травня на стадіоні, на стадіоні «Лтава» у Крутому Березі та у суботу дев'ятого травня на стадіоні імені Бутовського у Полтаві.
Пропустить в свои ворота. Но во втором тайме забили, удвоили преимущество. И я думаю, что мы сегодня победили заслуженно, при всем уважении к «Металлисту». Я доволен самоотдачей, я доволен командными действиями. И сегодня ребята вышли и сделали большое дело. Сегодня был сделан хороший, широкий шаг вперед в будущее.
Всеукраїнський благодійний конкурс бальних танців «Слава Україні» вже вдруге відбувся у Полтаві на підтримку воїнів АТО.
Первый турнир проводили мы в здании спорткомплекса М В Д. Вот, э, все деньги с зрительских сборов, всех взносов покупаем обмундирование для наших солдат в зоне АТО. В прошлый раз собрали тринадцать тысяч гривен. Вот в этот раз надеюсь, что будет больше. Еще скриню не открывали. Хотим передать в благотворительный фонд, чтобы деньги ушли в этот раз или на помощь пострадавшим в зонах АТО, э, нашим солдатам раненым. Вот, или опять же, может быть, купим э, какую-то форму, то, что им необходимо там.
Ось такими були новини дня, що минає. Я ж прощаюся з вами. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від восьми до десяти градусів із позначкою плюс, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла.